В студії Лозуватського СБК Ріма вітаю вас! 9 травня Україна з ЄС відзначає День Європи. Тому пропоную вам подорож на повітряній кулі до Великобританії. Велика Британія — країна з відмінним смаком, стриманістю та віковими традиціями. Повна назва країни — Сполучене Королівство Великої Британії і Північної Ірландії. Французька мова була офіційною в Великобританії протягом 300 років. Віндзорський замок — найбільша королівська резиденція у світі. Біг Бен насправді не годинник, а найбільший дзвін всередині палацу. В Британії діти йдуть до школи 4-5 років, а навчаються в школі цілих 13 років. Король єдиний в Британії, який подорожує без паспорта. Лондонське око — найбільше колесо огляду на світі. Офіційний будинок британського монарха — Букінгемський палац у Лондоні. Справжню англійську вівсянку варять на молоці, додають корицю та горіхи. Головний напій Великобританії — чай. Всі жителі в 5 годин вечора забувають про свої справи і п'ють чай. Жителі Великої Британії дуже люблять тварин. <laughs> Обов'язково потрібно проїхатись на двоповерховому червоному автобусі. Найцікавіші місця на другому поверсі. Найголовніші гості Тауера — ворони. Чорна кішка, яка перебігає тобі дорогу, символізує успіх і багатство. Тривалість життя британців вважається однією з найвищих в світі. Сподіваюсь, ви дізнались багато цікавого. Ставте вподобайки, коментуйте. З вами була Ріма. Всім до нових зустрічей. Па-па!